Доброго дня, ви на каналі Грають Українці. Ми продовжуємо проходити StarCraft 2 Wings of Liberty.
І місія наша Зов джунглів.
Кого подлатать?
Що ж, ми перед цією місією покращили медиків, які стануть в два рази швидше лікувати наших воїнів.
Что происходит? Давай, удиви меня.
А також піхоту, додали їй здоров'я. Нам треба зібрати терезин, не дати зробити це протосам.
Вот координаты мест добычи терразина, брат.
А також додатковою місією буде знайти три артефакта
Надеюсь, это немного облегчит тебе жизнь.
Наши КСМ могут перевозить канистры с терразином.
протосів, які дадуть нам можливість вивчати їх в лабораторії.
Вот только чтобы отсоединить их, потребуется некоторое время. Так что не оставляй КСМ рядом с алтарями без присмотра.
КСМ готов.
Так, потрібно перших 100 Веспена, щоб покращити озброєння піхоти.
КСМ готов.
Пристройка завершена.
Я думаю, можливо, ще один веспен завод поставити.
Недостаточно веспена.
Так, тільки спочатку потрібно трошки мінералів побільше нам мати.
КСМ готов.
Ще одного робітника можеш відправити
Ага.
на Веспен.
Есть работенка.
На Веспен так, але з мінералами проблема.
Приказы будут? КСМ готов.
Я б тобі казав би не йти далеко від бази, адже вони тут рядом і можуть напасти.
Ну,
КСМ готов.
Нам треба завод.
Кому навешать?
Ще один, напевно.
Так. Але спочатку нам потрібно КСМ. Щоб КСМ будувалися нон-стоп.
КСМ готов.
І нам потрібно вже будувати supply. Supply депо по першому StarCraft. Тому склади.
Выкладывай. КСМ готов. Эй!
Доктора вызывали?
Так, у
Требуются дополнительные хранилища.
нас перший медик з'явився. Супер. Нам потрібно арсенал зробити, щоб покращити наших голіафів. Як можна швидше замовити покращення їм. Так.
Входящее сообщение.
Ау.
Эта планета была священной землей Талдарим задолго до того, как терраны проложили путь к звездам. Немедленно убирайтесь прочь.
Погоди, не горячись. Нам всего лишь нужно немного газа. Ты обернуться не успеешь, а нас уже и след простыл.
Мы не позволим вам осквернить дыхание жизни.
Так, гаразд.
Воины, покарайте всех, кто осмелится прикоснуться к
Будемо пробувати збирати терезин.
Терезен так, починаємо.
алтарям.
Протоссы приводят войска в боевую готовность. Судя по всему, они попытаются уничтожить наши КСМ во время сбора терразина.
Я б тобі казав слідкувати за КСМ, який збирає терезин.
Предлагаю собрать мощный отряд и обходить алтари по одному.
А там стоїть група військ.
О, ось.
Тобто, точніше, всі війська.
На нашу базу напали.
Так, ми зараз. Ми нічого добре, що не трогають наших КСМів. Зараз швидко розберемося.
Внимание!
І зверни увагу.
Талдарим запечатывают алтарь с тиразином.
Так, зараз ми підемо відбивати.
Приехали. Они запечатывают алтари, чтобы мы не могли добраться до газа. Нужно пошевеливаться, иначе мы не сможем добыть достаточно терразина.
Так, ми будемо другий захищати. Нам потрібно замовити зразу ж
Покращення.
для голіафів, так.
Первая канистра у меня, сэр.
На жаль, ми втратили Голіафа.
Везу ее на ближайшую базу.
Ми одразу й замовимо. Ні, ще не замовимо, замовимо. Одразу вже відновлюємо.
Отлично.
Так.
Вот и первая канистра.
Так, перший терезин ми зібрали. Можемо відправляти.
За другим одразу. Так, нам потрібно покращуватись і розбудовувати кількість supply депо.
На жаль, у нас немає зараз мінералів в достатній кількості.
Хвиля. Ну, появилося.
З'явилося.
Задавим их интеллектом.
Так, війська сюди.
Голиаф на связи.
Кому навешать? Еще бы!
І, мабуть, продовжимо будувати КСМ.
Ну, мабуть, ще один треба веспен завод, адже їх дуже мало.
Так. Будемо по можливості другий веспен будувати.
КСМ готов.
Мабуть, ця можливість з'являється. Ми одразу ж.
Требуется помощь.
Зверни увагу, наскільки вони слабкі протоси. З'являються звідки хочеш. Можливо, десь тут поруч є база.
Так. Так. Одразу ж замовляємо, поки є мінерали.
Є можливість замовити.
Внимание!
Так, поки є можливість.
Талдарим запечатывают алтарь с тиразином.
Цей алтарь ми, мабуть, вже не встигнемо відбити.
Так.
Будемо поки що потрішки розвиватися.
А?
Готувати війська на вихід.
Ти би ще збудував турелі для захисту.
Чего пугаешь? Что происходит?
Так.
Кого подлатать?
Чи бункери.
Так, але спочатку ще ми дозамовимо працівників КСМів.
Кому навешать?
Батрачків.
Есть работенка.
Трішки.
Але не цей бункер я мав на увазі. Я мав на увазі такий, що під землю ховається.
Улучшение завершено.
Так, вогняну турель. Так, ми поставимо її. Спочатку такі поставимо.
І не мішало би ракетну турель поставити, щоб захищати повітря.
Також. Також зробимо.
КСМ готов. Давай, удиви меня.
Можливо, одного з КСМ відправ Голіафа поремонтувати, адже він
Что стряслось?
майже на нулі.
Улучшение.
КСМ готов.
Так, у нас вже покращена атака голіафів. Так, ставимо.
Недостаточно минералов.
Ага, ну поки будемо, значить, будувати повітряну.
Как скажешь. КСМ готов.
Задалеко будуєш, думаю, ближче треба було б зробити.
Голиаф на связи.
Голіаф, так, розвиваємо голіафів. Мабуть, ще з одного медика і два солдати.
КСМ готов.
Також чекаємо і будуємо.
Выкладывай.
Так, один.
Есть работенка.
Ага. Цей буде з нами рухатись. Мабуть, навіть два візьмемо з собою КСМ, як будемо рухатись. Так. Тут можна військ дозамовити. Так, вогняну
Кого подлатать? Доктора вызывали? Бегом, марш!
Зверни увагу, бачиш, повітряна ця не захищає, задалеко знаходиться.
Жду не дождусь! Прочь с дороги!
Внимание!
Так що
Талдарим запечатывают алтарь с терразином.
Але ми ще одну збудуємо. Так, це які вони за другий, перший. Так, вони вже один забрали.
це вже на другий
Так, другий.
Что происходит?
закриваю.
Нічого.
Я б тобі казав би ближче збудувати повітряний
Вооружен и опасен!
захист.
Так, будуємо.
Выкладывай. За дело?
Нам потрібні ще працівники. І ми ще зараз збудуємо ще одну казарму, я гадаю.
А! Чего пугаешь?
Я гадаю, краще захист зробити.
КСМ готов.
Ми ж не будемо сидіти в обороні <clears throat> постійно.
Понял.
Ми не будемо, але вони ж то можуть нападати, як бачиш.
Улучшение завершено.
Як бачиш, другий алтар закривається.
Голиаф на связи.
КСМ готов.
Так, ще один голіаф. Так. Ми будуємо
Недостаточно минералов.
ще одну
Ближче.
Угу.
ракетну вишку.
Отбой! КСМ готов.
Ага.
Давай, удиви меня.
Заблоковані, на жаль. З цього боку. З цього робимо.
Ура! Сверхурочные!
Я думаю, що варто побудувати ще склади.
Так, склади, так.
Кого подлатать?
Гадаємо, одразу два замовимо.
Еду.
І чекаємо мінералів. Замовляємо ще одного голіафа.
Так. І будемо замовляти міжактивні війська. Цього КСМ ми заберемо з собою.
Ну, як бачиш, є два піхотинця.
Так. Але ми ще можемо замовити тут покращених. Тут.
Кто на новенького?
Ось тут. В притоні для найманців.
Так, турель побудував. Можливо, ще один бункер. Чи не потрібно.
Внимание! Талдари
Я гадаю, що
Зверни увагу, третій алтарь.
запечатывают алтарь с терразином.
третій. Так. Ми зараз будемо вирушати. Ще трішечки буквально.
Скільки нас КСМів з собою?
Зараз ми отримаємо.
Доктора вызывали?
Не в ту сторону.
Лівіше, лівіше, ось тут.
Приказ получен.
Вибираємо реліквію.
Круто!
І будемо знищувати.
Что за спешка?
Я тобі казав би спочатку знищити твого. Цього. Ми ж не встигнемо.
Сделано!
Так. Супер. Справилося.
КСМ візьму, будь ласка.
І, мабуть, що ми дозамовимо ще реактор добудуємо. Замовимо ще два медика. Замовимо ще два голіафа. Скільки у нас ресурси дозволяють. Також будемо будувати ще один склад.
База атакована.
Так, база атакована, вони дуже невдало це роблять. У нас війська дуже поряд.
Зверни увагу, вони десь виходять, точно десь є база, а?
Доктора вызывали?
Зверни увагу, вон квадрат. Значить, можливо, так, там можливо база.
Приказы будут?
Я б кажу, добудувати тобі ще один бункер і там КСМ відправити, адже там треба зібрати газ.
Так. Зачекай хвильку.
Пристройка завершена.
Дай мені зорієнтуватися.
Вооружен и опасен.
Я б замовив би, на жаль, ріперів, але я щось не встиг для того, щоб знищити будівлю дуже швидко без втрат.
Давай, удиви меня. Точнее. Будет сделано.
Тягуємо, відтягуємо.
Так точно. Давно бы так.
Включено.
Тут спешка.
Внимание! Талдари запечатывают алтарь с терразином.
Зверни увагу, йде атака.
Так, я бачу.
Голиаф на связи.
Повертаємося назад.
Приказ получен.
Зверни увагу, тебе атакують.
Бы так.
Ці закривають алтарь, але там далеко.
Что за...
Вооружен и опасен. Выкладывай.
Але там треба захист, зверни увагу.
Так.
КСМ готов. Как скажешь.
Збільшуємо ліміт.
Я уже...
Черт бы побрал этих талдаримов. Если они запечатают алтари, мы никогда не соберем газ.
Вже три. Нас на один менше.
Так, але ми зараз візьмемо цю базу.
Отправь к алтарям своих вояк, пусть разгоняют протоссов.
І нам буде легше.
Можливо.
Я гадаю, що.
Что происходит? Ну да, конечно.
Угу.
Чекаємо хвильку, щоб трішки мінералів нам доповнилось.
Можливо, ти знайдеш КСМ, який зможе алтар завоювати.
Так. Ми ось сюди.
Ось сюди.
І військами ми будемо прикривати. Тут ми будуємо базу одразу,
Есть работенка. Точняк.
а також першу
КСМ готов.
вишку. А також замовляємо Голіафа.
Требуется дополнительные хранилища.
І ще лікарі з'явилися.
Давно бы так. Так точно.
Зверни увагу.
Все понятно.
Вони звідусіль.
Будет сделано.
Ми будемо знищувати звідусіль.
Конечно. Превосходно.
Вступаємо. Трішки і підвищуємо.
Зверни увагу, що в тебе трошки зменшується військо.
Ми зараз його будемо доповнювати.
Я уже заждался.
Так, це заблокований алтар.
Ми відступаємо сюди.
Внимание! Талдарим запечатывают алтарь с тирозином.
Я думаю, що ми зможемо відбити цей алтар.
Третья канистра.
Можливо, КСМ треба визвати.
Уважаю, брат. Давай дальше в том же духе.
Вже в тебе його немає. Не сюди. Нехай всі прийдуть, зверни
Приказы будут?
Так.
увагу. КСМчика відправ сюди, в ту сторону.
Кому навешать?
Ми звідси візьмемо.
Ну, можливо, час втручатися.
Прочь с дороги! Будет сделано!
Час втручатися однозначно.
Окей!
І бажано відбити цього.
КСМ готов.
Добре. Вийшло.
Голиаф на связи.
Дуже добре. КСМ. О! Тут один вже заблокований.
Что за спешка?
Але у нас рахунок.
КСМ визивай.
Ти зверни увагу, там без роботи стоїть, построїв ракетну турель не тут.
Так, зачекай.
Наши КСМ атакованы.
Да, давай, удиви меня. Кого подлатать?
Будемо забудовуватись.
КСМ готов.
Також.
Голиаф на связи.
Ще одну ракетну, думаю, турель.
Так, навіть дві.
Понял. Вооружен и опасен. КСМ готов.
Голіафів щось тебе маловато.
Входящие сообщения.
Мы не позволим вам безнаказанно красть дыхание жизни.
Протоссы послали за вами авиацию. Защищай КСМ, иначе все пропало.
Уже за...
Внимание! Талдарим запечатывают алтарь с тирозином.
Так, і вони беруть четвертий, ми беремо четвертий. Ну, начебто.
Месторождение минералов недостаточно минералов.
Все. Так, можливо, у нас тут вже потрібно переводити. Ні, ще не потрібно. Але вже можна трішечки сюди перевести. Мабуть, для гарантованого захисту можна збільшити.
Выкладывай.
Месторождение минералов выработано.
Що ж ти робиш?
Йде на цю базу.
База атакована.
Сюди він не йде, зверни увагу, база атакована.
Голиаф на связи.
Він туди не пройде. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Будет сделано. Давай, удиви меня.
Повезло.
Зараз, зараз, зараз ми прикриємо базу.
Дивись, знищили все. Жах.
Требуется помощь.
Ні, не все сюди. Пару вишок.
Знищили турелі.
Турелі в даній ситуації не саме важливе. У нас що база є, і ми відбиваємося.
Отлично!
Кількість турелі ми відновимо.
Голиаф на связи.
Понял. Выкладывай. За дело. Здесь нельзя строить.
Так, у нас накопилося ресурсів трішки.
Куди ти відправив медиків?
Большая часть канистр уже у нас.
Так, 4-4 рахунок. Нам потрібно рухатися до реліквії. До реліквії якимось чином.
Ти не поставив ракетну турель. А, поставив, вона далеко стоїть.
Будується, будується.
Вон, стоїть без роботи КСМ.
Так, ми будуємо.
Голиаф на связи.
Будуємо ще одну, мабуть, для протоку військ.
За твой счет. А?
Так.
Вооружен и
Веспеновый гейзер иссяк.
Давно бы так.
Внимание!
Мало військ.
Талдарим запечатывают алтарь с тирозином.
Что на новенького?
Зверни увагу, тут запечатане.
КСМ готов.
Ні, тут два вільних.
А, то можливо їх
Еще бы.
Так, але ми спочатку
треба використати.
Давай, удиви меня.
реліквію використаємо.
Окей. Так точно.
КСМ готов. Так точно, сэр. Прочь с дороги! Как скажешь. Точнее. КСМ готов.
Добре.
Жду не дождусь.
Повертаємось на базу.
Требуется помощь.
Відправляємо солдат. Мабуть, ось так. Будемо добувати ось цю, наступну ось цю. І останню підемо там, де останній реліквія.
Нужно остановить Талдаримов.
Так, зверни увагу,
Они запечатали уже 5 алтарей.
так що будь обережний. І КСМ відправ, будь ласка.
Месторождение минералов выработано.
Вже добуває. Дуже невдало він стоїть. Окей, гаразд. Нам потрібно добувати.
Можливо, відправ ще одного КСМ і там постав до другого алтаря.
Зачекай, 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 зачекай.
І вони будуть посередині якраз його.
Мабуть. Мабуть.
Тільки підвище там, о, зачистити правильно.
Месторождение минералов выработано.
Зверни увагу, як їх тут багато.
Пристройка завершена.
Ну, саме так.
Смелый ход, мистер Рейнер. Обходишь по два алтаря за раз.
При таком раскладе нам будет сложнее отбиваться от Талдаримов. Но чем скорее мы сделаем дело, тем скорее уберемся с этой планеты.
За дело?
Так, замовляємо голіафів, подивлячись.
Так, дивись, п'ятий.
Голиаф на связи.
П'ятий пішов, бачиш?
Недостаточно минералов.
Так. У нас 5-5, але ми беремо за дану хвилину шостий.
Внимание! Талдарим запечатывают алтарь с терразином.
Зверни увагу.
Вони також шостий, ми вже його беремо. Ми виграємо по часу.
Можливо.
Небагато, але виграємо.
Я би тобі не радив сюди йти.
Ну так вони зараз прийдуть війська, все одно всі до мене прилетять.
Там хтось стріляє тобі.
Голиаф на связи.
Зверни увагу, його треба довести цілими неушкодженими.
Высылайте мешки для трупов.
Голиаф на связи.
Ну і рухайся, я думаю.
Так. І піхоту
Чесно.
Высылайте мешки для трупов.
дозамовляємо.
А твои рейдеры шустрые парни.
Зверни увагу, позаду війська.
Осталась всего лишь одна канистра.
Вони де роблять? Ай-яй-яй, трішки не хватило.
Нехорошо. Если они запечатают еще хотя бы один алтарь, мы не сможем собрать достаточно терразина.
Голиаф на связи.
Кому навешать?
Голиаф на связи.
Вооружен и опасен. Давно бы так. Есть, сэр. Круто! Будет сделано. Отлично.
Прочь с дороги! Кого подлатать? Давай, удиви меня! Задавим их интеллект!
Так, замовляємо піхоту.
Голиаф на связи.
І чекаємо її.
КСМ.
А? Чего пугать?
КСМ я відправив.
Голиаф на связи.
Не чую.
Здесь нельзя строить.
КСМ там же. Долітають.
А? Приказы будут?
<clears throat> Ми маємо бути перші.
Вооружен и опасен! Кто на новенького?
Пропусти КСМ, він пройти не може.
Кому навешать?
Ні, він вже.
А, він же.
Давай, удиви меня!
Этих безрассудных тиранов нужно остановить. Убейте их всех.
Минералов.
Кто на новенького?
Чудово, першою атакою майже справилися, але зверни увагу, їх все більше і більше.
Веспеновый гейзер иссяк. Месторождение минералов выработано.
Получим! Конец! Давай, удиви меня!
Подивись, що там робиться з КСМом.
Вооружен и опасен!
КСМ закінчує.
Треба його довести тепер.
Еще бы!
Голиаф на связи.
Так.
Так точно! Жду не дождусь!
Я не думаю, що вже буде проблема довести.
Кому навешать?
Будемо надіятися, що ми виконали цю місію
Почему бы и нет? Прочь с дороги!
успішно.
Понятно!
Саме так. Були раді бачити вас на нашому каналі.
А вот и последняя канистра.
До нових зустрічей.
Сваливаем, ребята. Похоже, мы и так злоупотребили гостеприимством.